Привіт, геймери! У цьому відео я поділюся з тобою найкращими відеоіграми, які допоможуть тобі розслабитися після важкого дня. Вони підходять для соло-гри або веселих сесій з друзями, тож сідайте зручніше і починаємо. П'яте місце. Вальхейм. Вальхейм – це гра, що занурює вас у світ, де вам доведеться боротися з небезпечними істотами, будувати укріплення, добувати ресурси та покращувати свої навички. Але що робить гру такою особливою? Так це її атмосферність. Світ Вальгайму створений так, що кожен ліс, кожна гора, кожна річка здаються живими. Вони не просто декорації, а частини того великого світу, який чекає на ваше відкриття. Одним з найбільших плюсів гри є кооперативний режим. Ви можете об'єднатися з друзями, щоб разом подолати ворогів і будувати величезні поселення. Гра здатна зібрати друзів разом і створити незабутні моменти, коли кожен у команді відіграє свою роль – від лісоруба до відважного воїна. Але не все так просто. Гра кидає вам виклики у вигляді сильних босів, яких доведеться перемогти, щоб отримати доступ до нових ресурсів і локацій. Кожен бій, кожен новий етап розвитку виглядає як справжнє досягнення. Особливо приємно, що у Вальхейм не все дається одразу. Тут немає стандартних настанов чи підказок. Вам доведеться досліджувати світ самостійно, що додає відчуття реального занурення. Вальхейм – це не просто гра на виживання, це епічна подорож, яка буде з вами надовго. Незалежно від того, чи граєте ви соло, чи з друзями, ця гра надасть вам безліч годин задоволення та пригод. Це місце, де можна відпочити від повсякденних турбот, занурившись у світ, сповнений загадок і можливостей. Тож, якщо ви хочете відчути себе справжнім вікінгом, готовим подолати будь-які труднощі, Вальхейм чекає на вас. Четверте місце. Портал два. Портал – це справжня перлина в світі відеоігр, яка поєднує інноваційний геймплей, захоплюючі головоломки та саркастичний гумор. Портал одразу здобула величезну популярність завдяки своїй унікальній концепції та незабутнім персонажам. І якщо ви ще не знайомі з цією серією, саме час вирушити в захопливу подорож по світу, де все підкорюється законам фізики. В основі ігор лежить одна проста, але геніальна ідея – портал, який дозволяє переміщатися з одного місця в інше. Це здається простим, але з кожним рівнем стає все складніше, адже необхідно комбінувати різні механізми, щоб пройти на наступну локацію. Що робить портал настільки захоплюючим, так це не лише чудово продумані головоломки, а й цікава сюжетна лінія, яка розвивається поступово. Усе це розповідається через непередбачуваних персонажів, найяскравіший з яких Гладос – штучний інтелект, що є одночасно і вашим союзником, і смертельним ворогом.
Її саркастичні репліки і темний гумор додають особливого шарму до атмосфери гри, роблячи її не лише цікавою, а й весело меланхолійною. Кооперативний режим також став справжнім хітом. Двоє гравців можуть працювати разом, використовуючи портали для вирішення складних головоломок, що робить гру ще більш захопливою та динамічною. Загалом Портал – це не просто ще одна гра з головоломками. Це емоційна подорож, яка дозволяє вам подумати над глибшими питаннями, такими як природа технологій, штучного інтелекту та навіть саморозвитку. І найкраще те, що все це ви переживаєте в процесі гри, насолоджуючись її геймплеєм та чудовим гумором. Якщо ви ще не грали в цю серію, це абсолютно вартує вашої уваги. Третє місце. Майнкрафт. Майнкрафт – це гра, яка пропонує безмежні можливості для креативу, досліджень і пригод як для одного гравця, так і для компанії друзів. Тут кожен може вибрати свій шлях, створювати унікальні світи, будувати величезні замки або подорожувати через різноманітні біоми, ризикуючи зустріти страшних монстрів чи навіть битися з драконом. Якщо грати самостійно, то це відмінна можливість зануритися в світ самотніх пригод. Побудова дому в лісі або підземного укриття стає справжнім викликом. Ти можеш планувати свої дії і досягати поставлених цілей без зайвих турбот, вирощувати рослини, добувати ресурси, готувати зілля і вдосконалювати свої навички. Кожен день у Майнкрафт наповнений новими можливостями, а на горизонті завжди є секрети, які чекають на відкриття. Але якщо ти хочеш спільно, разом з друзями переживати цю подорож, Майнкрафт дає можливість створювати спільні світи. Спільні пригоди дозволяють будувати масштабні проєкти, досліджувати підземелля і боротися з великими монстрами. Наприклад, у вас може бути власна ферма, де всі гравці будуть відповідати за певні частини господарства. Завдяки простим механікам і різноманітним можливостям для налаштування серверів, гра стає абсолютно різною для кожного. У кожній новій грі вас чекають нові незабутні миті, чи це буде співпраця з друзями, чи одна велика подорож по нескінченному світу Майнкрафт. Друге місце. Долина Стардью. Стардью – це не просто гра, а справжній оазис, що дає можливість зануритися в атмосферу спокійного сільського життя. Це чудовий вибір для тих, хто хоче втекти від повсякденного стресу і насолоджуватися затишними моментами в компанії друзів або наодинці. У Стардью ви зможете стати власником ферми та займатися безліччю різноманітних справ.
Вирощувати рослини, доглядати за тваринами, рибалити, будувати та покращувати свою оселю. Але це лише початок. Гра дозволяє гравцям розвивати своє господарство, виконувати квести та знайомитися з місцевими жителями, що додає ще більше глибини і можливостей для взаємодії. В одиночному режимі Stardew дає відчуття спокою і розслаблення. Час тут йде повільно, і вам не треба поспішати. Ви можете просто насолоджуватися. Це ідеальне місце для відпочинку від напружених буднів, адже навіть при великих завданнях усе залишається легким і приємним. Тож, незалежно від того, чи шукаєте ви спосіб розслабитися на самоті, чи хочете провести час з друзями, Stardew подарує вам безліч чудових моментів. У світі цієї гри важливе не тільки досягнення, а й сам процес насолоди від простих радощів життя. Перше місце. Євротрак Симулятор два. Євротрак – це одна з найкращих ігор для релаксу як для соло-гравців, так і для компанії друзів. У цій грі ви маєте можливість стати водієм вантажівки і подорожувати величезними відкритими картами Європи, доставляючи різні вантажі з одного міста в інше. Що робить цю гру ідеальним вибором для релаксу? По-перше, це спокійний, розмірений геймплей, де вам не потрібно поспішати або переживати через напружені бої, як у більшості інших жанрів. Ви просто насолоджуєтеся подорожами, зберігаючи комфортну швидкість і отримуєте задоволення від красивих пейзажів та реалістичних деталей. Євротрак також має багатокористувацький режим, що дозволяє вам разом з друзями вирушати в подорожі. Гра ідеально підходить для тих, хто хоче поєднати відпочинок з деяким викликом, адже не кожен день доводиться керувати вантажівкою по дорогах Європи. Враховуючи всі ці аспекти, Євротрак Симулятор два займає заслужене місце серед топових ігор для релаксу, даруючи відчуття свободи та заспокоєння, водночас дозволяючи насолоджуватися як самотніми, так і спільними поїздками з друзями. І ось ми підійшли до кінця нашого списку ігор для релаксу. Сподіваюся, ви знайшли щось, що допоможе вам розслабитися і забути про стрес. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, які ігри ви обрали для свого релаксу. До зустрічі в наступному відео.